Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь.
Спеціальна олімпіада України охоплює дітей та молодь з порушеннями розумового розвитку. І саме, скажімо, трохи пасивне відношення до фізичного розвитку, фізичної рухливості таких діток, вона спричиняє дуже великі потім в майбутньому проблеми зі здоров'ям. Я маю за мету активізувати дуже серйозно цей рух, щоб діти, чим більше дітей було залучено, і дійсно змагання відбувалися, різні заходи відбувалися, і все було тільки на користь і на радість як самим дітям, так і їх родинам. Сьогодні в нас відізвалися чудові благодійники, які приготували гарні подарунки для наших діток. Це якраз мережа, такий заклад експрес, заклад швидкого харчування «Експрес-гріль», а також відгукнувся Зеленбуд, який надав можливість безкоштовно дітям відвідати атракціони та планетарій.
Я хозяйка «Экспресс-гриль». Вот узнали, что есть такая организация деток-аутистов. Мы хотели их поддержать каким-то образом. Вот решили их угостить своей продукцией, подарили им символические такие презентики, подарочки. И очень надеемся, что у них все сложится. Вот, и в дальнейшем планируем тоже присоединяться к подобным акциям «Не стіймо осторонь». И с радостью будем помогать таким деткам особенным.
Спеціальна олімпіада України, вона є міжнародною, тобто це є офіційні види змагань. Вони проводяться як в Україні, так і за кордоном. Тобто цікаво тим, що діти можуть професійно реалізуватися в майбутньому в тих видах змагань, до яких вони мають певні схильності.